Це бінтуронги. Вони у нас е, нічні, нічні тваринки. У них зараз період сну. Запропонувати щось інше? Ну, саме ці тварини жили до повномасштабного вторгнення чотири роки до нас. В перші дні вони були евакуйовані в Полтаву, де перебували, ну, майже до цього часу. Вони приїхали місяць тому до нас, повернулися до нас в парк, повернулися до себе додому, в свій, в свій вольєр, який один із небагатьох був не зруйнований. Тобто тут були мінімальні, мінімальні ремонтні роботи, ми тут замінили вікна. Евакуацію вони перенесли жахливо, тому що для тварини це стрес. Повернення додому – це завжди повернення, але це теж стрес. Переїзд в машинах для них це стрес. Ну, вже вони приїхали місяць тому до нас, зараз тварини знаходяться вже в стані спокою. Вони вже вдома. Дуже багато тварин ми хочемо повернути, але ми не можемо повернути їх, так як велика частина парку повністю зруйнована. У них міцний хвіст цих тварин, вони дуже люблять фрукти, але ми даємо їм і шматочки м'яса. Вони нічні ці тварини, вони вдень не ведуть активний образ життя, вони взагалі активнічають вночі. Дуже обережні. <laughs> Моня, красавчик наш, да? Да. Моня. Моня. Ти наш Моня, до свидания. Моня.
Не быкуй.
Це наш каракал Моня, наш улюбленець. Е, тварині приблизно десь три-чотири роки. Він був у нас поранений. Е, в перші дні війни, як ви бачите, в нього поранена лапка. Це було осколкове поранення. Е, в нього там відсутні, відсутня частина лапки, кінцівочки. Її забрали звідси в тяжкому стані, надали допомогу, потім там намагалися пролікувати її. Як бачите, що лікування не дало стопроцентних, стовідсоткових результатів. Він кульгає, ну він грається, він почуває себе добре, але в нього травмована одна кінцівочка. Тварини роз- розуміють, що вони вдома знаходяться. Е, У них тут помічена територія ними. Гієн плануємо повертати, зараз гото- готуються під них вольєри.